Кажуть, кожна палка має два кінці. Кажуть, кожна медаль має дві сторони. Але жорстокий цинізм однобокий, коли немає сенсу брехати мені, бо не вірю навіть правду. Цинікам кажуть, будь відкритий для світу. Цинікам кажуть, що одні двері зачинили, щоб відкрилось багато інших. Цинікам кажуть, так потрібно, щоб навчитися цінувати, щоб очі навчитися відкривати і бачити, а не все життя, як сліпі кошенята. Це схоже на правду, от тільки не вірять циніки більше брехню, але не вірять і правду. Не розуміє ситий голодного, не розуміє багатий бідного, не розуміє здоровий хворого, не зрозуміє не віря вірного.
Вірус цинізму невиліковний, циніки не вірять в ліки. Хворобу бути циніком не виметеш ніяким віником.
Кажуть, кожна палка має два кінці. Кажуть, кожна медаль має дві сторони. Але жорстокий цинізм однобокий, коли немає сенсу брехати мені, бо не вірю навіть правду.
Цинікам кажуть, будь відкритий для світу. Цинікам кажуть, що одні двері зачинили, щоб відкрилось багато інших. Цинікам кажуть, так потрібно, щоб навчитися цінувати, щоб очі навчитися відкривати і бачити, а не все життя, як сліпі кошенята. Це схоже на правду, тільки не вірять циніки більше брехню, але не вірять і правду. Не зрозуміє ситий голодного, не зрозуміє багатий бідного, не зрозуміє здоровий хворого, не зрозуміє не віря невірного.
А вірус цинізму невиліковний, циніки не вірять в ліки. Хворобу бути циніком не виметеш ніяким віником.